Всім доброго дня. Мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні ми проводимо 18 квітня 2024 року в 11 годині ми проводимо громадські слухання щодо планової діяльності ТЗОВ «Горизонти» з спорудженням розвідувальної свердловини 110 Тинівська з метою виловлення покладів газу суб'єктом господарювання ТОВ «Горизонт». Коротко, відповідно до закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів щодо порядку проведення громадського обговорення в процесі оцінки впливу на довкілля, наші громадські слухання проходять у вигляді відеоконференції. Громадські слухання будуть записані і виставлені на YouTube-каналі відділу оцінки впливу на довкілля. Так само наголошую, якщо під час громадських слухань почнеться повітряна тривога, ми призупиняємо громадські слухання і продовжуємо після закінчення повітряної тривоги. Отже, коротко розкажу, який буде сьогодні регламент громадських слухань, якісь будуть пропозиції та або заперечення щодо регламенту. Піднімаєте руку або даєте свої пропозиції. Регламент такий: розпочну громадські слухання організатор громадських слухань, тобто представник департаменту екології. Потім надамо слово суб'єкту господарювання. Суб'єкт господарювання коротко розкаже про планову діяльність і про вплив на довкілля. Доповідає або суб'єкт господарювання, або розробник звіту з оцінки впливу на довкілля. Після всіх доповідачів при наявності громадськості можна задавати запитання, зауваження. Якщо не будуть питань, зауважень, тоді громадські слухання будуть завершені. Тоді є пропозиції, зауваження до порядку? Немає. Тоді почнемо наші громадські слухання. Коротко розкажу, як розпочиналась процедура. З оцінки впливу на довкілля розпочалася 6 вересня 2023 року шляхом оприлюднення повідомлення про планову діяльність в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля під номером 2023 9411038. З дня оприлюднення повідомлення про планову діяльність, зауваження та пропозиції до планової діяльності та обсягу дослідження та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, від громадськості не надходило. Повідомлення про планову Діяльність була опублікована в двох засобах масової інформації, в газеті «За вільну Україну» від номер 31 від 06.09.23 року та в Національному інформаційному бюлетні з ОВД номер 30 від 08 вересня 2023 року. Додатково повідомляємо повідомлення про планову діяльність було також розміщено в публічних місцях на території, де планується проведення планової діяльності. Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 25 вересня 2024 року звіту з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення вже на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля вже під новим номером 7008. Оголошення було зазначено, що громадські слухання будуть проводитися 18 квітня 2024 року в 11 годині та було надано посилання на громадські слухання у вигляді відеоконференції. Оголошення також було розміщено на публічних місцях на території, де планується проводити планову діяльність, а саме на дошці оголошень ЦНАП село Меденичі, на дошці оголошень Меденицької селищної ради, на дошці оголошень земельного відділу Меденицької селищної ради. Додатково оголошення опубліковано було в засобах масової інформації «За вільну Україну» номер 9 від 20.03 та в Національному інформаційному бюлетні з ОВД номер 8 від 22.03. Так само в оголошенні було вказано, що зі звітом в паперовому вигляді можна ознайомитись в Департаменті екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, 98, або Меденицькій селищній раді за адресою СМТ Меденичі, вулиця Незалежності, будинок 52. Так само зі звітом можна ознайомитися в електронному вигляді на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистеми» в єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Коли при реєстрації в національній онлайн-платформи «Екосистема» можна. Коротко все. Надаю слово представнику суб'єкту господарювання. Прошу.
Добрий день. Калита Павло, менеджер ТОВ «Горизонти».
Доброго дня.
Отже, Тинівська площа. ТОВ «Горизонти» працює на Тинівській площі відповідно на підставі спецдозволу номер 5351 від 25 січня 2022 року. Тинівська площа знаходиться у Львівській області, межує з двома районами, це Самбірський і Дрогобицький. Власне, свердловина номер 110 Тинівська знаходиться в В межах Меденицької селищної ради, Дрогобицький район, Львівська область. Сама свердловина 110 тинів, планована її глибина 2000 метрів. Усі роботи, які будуть проводитись з її буріння та прокладання газопроводу, будуть виконані і виконували завжди ТОВ «Горизонти» відповідно до чинного законодавства з дотриманням усіх норм та регулятивних документів. Свердловина буде пробурена до 2000 метрів. Станом на зараз по Тинівській площі реалізовано та пробурено вже дві свердловини. Станом на зараз ведуться облаштувальні роботи. Власне, в тектонічному відношенні Тинівська площа, вона межує з Бистрицьким, Новосілківським та Залужанськими родовищами. За реалізований газ ТОВ «Горизонти» сплачує рентну плату, яка шляхом часткового зарахування наповнює і місцеві бюджети. ТОВ «Горизонти» завжди, в принципі, підтримує розвиток громад і підтримувало, і, в принципі, по Тинову діємо по схожій схемі. Ну, в мене, в принципі, все. Дякую за увагу.
З вашого дозволу, добрий день всім, я продовжу.
Доброго дня. Продовжуйте, добре.
<clears throat> Так, з горизонтами працюємо досить давно, працюємо по Гірській площі, і зараз у нас по Тинівському родовищу свердловина 110 в адміністративних межах Меденицької селищної ради, планованою глибиною до 2000 метрів. Нами було розроблено звіт з оцінки впливу на довкілля, де враховані всі екологічні аспекти впливу на довкілля і тому подібне. Щодо санітарно-захисної зони для даного будівництва свердловини, згідно ДСП, санітарно-захисна зона становить 500 метрів для буріння свердловин за допомогою дизельних приводів. Санітарно-захисна зона для даного місця розташування, обраного звітом, становить до найближчого житлового будинку понад 3 кілометри, тобто в шестикратному розмірі витримується санітарно-захисний відрив від житлових будинків до планованого будівництва. Нами, фахівцями, були прораховані викиди в атмосферне повітря від даної планованої діяльності, в якому за допомогою програм ЕОЛ були здійснені результат і викладені результати розсіювання, які показали, що вплив допустимий і буде здійснюватись виключно в межах відкладеної санітарно-захисної зони. Всі тонажі по результатах <clears throat> розсіювання викладені в звіті. Також щодо впливів були здійснені розрахунки впливу на водне середовище. Так як дана свердловина буде реалізована за допомогою безамбарного способу буріння, тобто не буде розроблятись амбар, вплив на водне середовище буде мінімальним, всі бурові стічні води вони будуть в герметичних ємностях зберігатися і далі мандрувати на інші будівельні майданчики. Ніяких розливів, нічого не передбачається. Щодо впливу на... Також був прорахований вплив відходів від даної планованої діяльності. Все викладено на сторінках звіту. Кожен вид відходу буде або передаватися на утилізацію організаціям, які займаються даною переробкою чи утилізацією від конкретного виду відходів, і так само там на подальшу переробку буде передаватися. Було також на звіті з оцінки впливу на довкілля представлений звіт щодо впливу на флору, фауну. Викладений також він в додатках. Як згідно того звіту, після закінчення будівництва свердловин майданчик повертається до свого природнього середовища за виключенням тих декількох метрів квадратних, де розміщується сама свердловина. Фахівцями були відмічені після, ну, звісно, передбачається проект рекультивації даної земельної ділянки, засів трав, і далі на території були відмічені там навіть умовно їжаки, зайці, які перебувають на майданчику вже діючих свердловин аналогічних. Вплив Шумовий також прорахований, він викладений на сторінках звіту, так як санітарно-захисна зона в шестикратному, понад шестикратному, там 3400, здається, до найближчого житла. Шумовий вплив відсутній на це. І тільки в межах санітарно-захисної зони розповсюджується. Також нами було оприлюднено оголошення на дошках оголошень, які охоплюють плановану діяльність, розміщені на сайті громади. Громадськість була повністю ознайомлена. Дана планована діяльність з нашої точки зору, як екологів, є допустима і необхідна для енергонезалежності України. У мене все.
Дякую. Дякую, пане. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання щодо планової діяльності, але громадські обговорення тривають 25 робочих днів. Тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до 29 квітня 2024 року щодо планової діяльності спорудження розвідувальної свердловини 110-ї Тинівської з метою виявлення покладів газу суб'єкта господарювання ТЗОВ «Горизонти». У зв'язку з тим, що сьогодні я бачу, що громадськість відсутня, тільки є представник суб'єкта господарювання. І згідно пункту 23 Постанови Кабінету міністрів про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, у разі неявки представників громадськості, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, якщо є присутній організатор громадських слухань, тобто департамент екології, і представники суб'єкту господарювання. Ще раз вже попередньо наголошували, що зі звіту можна буде в паперовому вигляді можна ознайомитися в яких приміщеннях і в електронному вигляді в національній екосистемі. Дякую всім за увагу. Гарного дня, спокійного.
Дякую, до побачення.
Побачимо.
До побачення.